Мої вітання усім, хто з нами на першому міському час новин. Про все найважливіше вже за мить. У студії працює Наталя Болдинська. Відновлення наймолодших. Сенсорні кімнати – це особливий простір, де діти можуть розслабитися і навчитися краще контролювати свої емоції. Такі зони допомагають дітям з особливими освітніми потребами адаптуватися до навчального процесу. У Кривому Розі реалізують проект зі створення сучасних сенсорних кімнат у закладах освіти. Їх обладнують технікою, матеріалами, які стимулюють розвиток дитини. І головне, педагоги проходять спеціальне навчання, щоб працювати з кожною дитиною індивідуально. В одному з таких закладів побували й наші кореспонденти.
Раз, один, два. Чудово, ти розумничок. Сходимо, тримаю. На кольоровий, на пазли.
У Кривому Розі відкривають нові сенсорні кімнати для дітей з особливими освітніми потребами. Тут створюють безпечне, розвивальне середовище, яке допомагає малечі спілкуватися, навчатися і зростати впевнено. Одразу декілька таких просторів з'явилися у дитячому садочку двісті тридцять шість.
Питання створення безпечного, здорового, розвивального середовища завжди в нашому закладі було дуже актуальним. А участь у міжнародних проєктах, допомога міжнародних партнерів допомагає нам урізноманітнити і збагатити ресурси і для освітнього процесу, і для проведення корекційно-розвиткової роботи.
У сенсорних кімнатах передбачено регульоване освітлення, проекційні та бульбашкові модулі, аудіосистеми з керованою гучністю, тактильні панелі, куби, підлогові мати та крісла-пуфи, інтерактивні панелі з іграми на координацію рухів. Кімнати реалізуються в межах проекту «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя», що реалізується спільно з компанією «Проман» та Агенцією розвитку «Люксдев» за фінансування Великого герцогства Люксембург.
Ми постійно робимо все для підтримки наших діточок і акцент на особливо для дітей з освітніми потребами. І от зараз у нас відкрито в місті в цьому році сімнадцять сенсорних кімнат, в яких займаються три тисячі дітей з особливими освітніми потребами. Педагоги кажуть, що це дуже важливий напрямок і треба розширювати ці кімнати. Ну ось, будь ласка, ми бачимо в дитячому садочку. З дітками поспілкувався, діти задоволені, педагоги задоволені, батьки задоволені.
Е, ну, гарний проєкт, дуже гарний.
Сенсорні кімнати діють у дитсадках і школах різних районів міста. Загалом у Кривому Розі їх сімнадцять. Педагоги та психологи проходять спеціальне навчання, щоб ефективно використовувати нове обладнання і адаптувати методики під індивідуальні потреби кожної дитини. Анастасія Костенюк, Ірина Семкович, Перший міський.
Мінус двадцять дві цілі. Армійці з повітряного командування «Схід» збили в небі над Дніпропетровщиною двадцять два російські безпілотники під час нічної масованої атаки. Ворог атакував Дніпро ракетою, залізо прилетіло по підприємству, обійшлось без загиблих і постраждалих. В Синельниківському районі було гучно в Покровській та Миколаївській громадах через прильоти безпілотників агресора. Дісталось приватним будинкам та інфраструктурі. Вдень балістика у Дніпрі понівечила об'єкт інфраструктури. В Нікопольському районі ворог атакував Нікополь, Марганецьку, Покровську та Мирівську громаду з артилерії та дронами. Місцеві мешканці не постраждали. Напередодні внаслідок атаки Б П Л А на Павлоград поранено двох людей. Вороже залізо пошкодило дитячий садок. В Нікопольському районі удари витримали Нікополь, Марганецька, Покровська, Червоногригорівська та Мирівська громади. Ворог бив з гармат великого калібру, дронами. Побиті дві А З С, приватні будинки, авто. В Синельниківському районі було гучно через прильоти Б П Л А та кабів. Через удари пошкоджені приватний будинок, авто та інфраструктура. Люди не постраждали. Чергова масована атака по критичній інфраструктурі України. Росія атакувала енергетику та газові комунікації. ДТЕК повідомив про атаки на електростанції в різних регіонах. Це вже третя масована атака на теплостанції ДТЕК за жовтень. Обласні військові адміністрації повідомляють про влучання на Львівщині, Чернігівщині, Івано-Франківщині та Вінниччині. Там постраждали четверо людей. Семирічна дівчинка від отриманих травм померла в лікарні. На Черкащині постраждало фермерське господарство, лінія електропередач, приватні оселі. На Сумщині ворожі дрони атакували заправку прямо в середмісті. Четверо людей поранені. По Запоріжжю окупанти випустили щонайменше двадцять Б П Л А та вісім ракет. Зруйновані кілька поверхів гуртожитку, пошкоджені п'ять багатоповерхівок, кілька приватних будинків. Під завалами ще можуть залишатися люди. Рятувальна операція триває. Наразі відомо про сімнадцять постраждалих та з-під завалів вже дістали тіла двох загиблих. Загалом впродовж доби окупанти завдали понад сімсот ударів по вісімнадцяти населених пунктах Запорізької області.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали і шість населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів двоє людей постраждали. На Київщині внаслідок ворожої атаки в Борисполі постраждала жінка, пошкоджено будинки, підприємства, багатоповерхівки, авто та автобуси. В Білоцерківському районі пошкоджено приватний будинок. На Донеччині одна людина загинула і ще одна поранена. У Дружківці також і пошкоджено дві багатоповерхівки та газогін. В Костянтинівці поранено двох людей. Близько десятої ранку Слов'янськ обстріляли з ер ес зе ве. Троє людей загинули. Вночі росіяни атакували і Херсонщину дронами. Впродовж доби російська армія на Херсонщині пошкодила чотири багатоповерхівки, дев'ять приватних будинків, адмінбудівлю, стільникову вежу, церкву та авто. Через російську агресію дванадцять людей дістали поранення. Сили П П О на варті країни. Російські окупаційні війська здійснили комбіновану ракетно-шахедну атаку на Україну. Наші військові знешкодили понад п'ятсот шахедів, двадцять одну крилату ракету Х сто один, сім крилатих калібрів, дві керовані авіаракети та крилату ракету «Іскандер-К». Минулої доби окупанти втратили понад дев'ятсот солдатів. Також вивели з ладу триста сорок Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сто двадцять вісім одиниць автотехніки, двадцять п'ять гармат, три броньовики, два танки, два ворожі засоби П П О та ер ес зе ве. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили чотири райони зосередження особового складу і озброєння, два артилерійські засоби противника. По всій лінії фронту Сили оборони України відбили сто сімдесят два ворожих штурми на різних напрямках. В підсумку за тисячу триста сорок п'ять днів українські армійці вивели з ладу чотириста двадцять вісім літаків, триста сорок шість гелікоптерів, понад одинадцять тисяч танків, більше двадцяти трьох тисяч броньовиків, понад тридцять чотири тисячі гармат, понад сімдесят п'ять тисяч безпілотників, понад шістдесят п'ять тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів П П О, понад півтори тисячі ер ес зе ве, більше трьох тисяч крилатих ракет, двадцять вісім кораблів і понад мільйон сто сорок одну тисячу загарбників. Плюс двадцять пташок для роботи тих, хто пильнує за повітряним простором Кривого Рогу та Криворізького району. Рада оборони міста передала вартовим нашого неба два десятки безпілотників-перехоплювачів. З їх поміччю процес знищення ворожих дронів стане більш ефективним та результативним. Наскільки важлива така підтримка для сил П П О в нашому регіоні, дізнавались наші кореспонденти.
Армієць на псевдодиректор – один з тих, хто стоїть на варті неба над Кривим Рогом та Криворізьким районом. Знищення ворожих цілей в нашому повітряному просторі, його безпосередня щоденна робота, а також врятовані життя, здоров'я та майно містян. Разом з побратимами отримав у своє розпорядження чергове суттєве матеріально-технічне підсилення наявних можливостей.
Пташки досить таки дієві. Сьогодні був збитий дванадцятий шахед в районі міста, тобто робота ведеться, пташки ефективні. Я не буду казати технічних характеристик, але всі наявні Б П Л А супротивника вони можуть знищити.
Від початку повномасштабної російсько-української війни раніше Рада оборони міста вже передала нашим захисникам близько сотні безпілотних авіаційних комплексів та Б П Л А, триста тридцять одиниць РЕБ та антидронового обладнання, а також позашляховики, причепи, потужні прожектори, турелі, планшети та прилади нічного бачення для мобільних вогневих груп та багато іншого. Нове технічне підсилення допоможе зміцнити захист неба над Кривим Рогом.
Посилюємо протиповітряне прикриття нашого міста. Ще передали двадцять Б П Л А літакового типу підрозділам, які відповідальні за небо. Хлопці досвідчені, хлопці потужні, вміють працювати з цією технікою. Он сьогодні вночі був мінус один шахед, це їхня робота. Тому ми завжди поруч. Те, що стосується прикриття Кривого Рогу, це навіть не пріоритет номер один, пріоритет номер нуль. Це те, що, чим ми займаємось кожного дня.
Всього ж від початку повномасштабної російсько-української війни Рада оборони міста вже надала допомоги на суму в понад три мільярди гривень для двохсот військових частин, які виконують бойові задачі на різних напрямках фронту. І ця робота з підтримки Сил оборони України триватиме стільки, скільки буде потрібно. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.
У Кривому Розі стартував унікальний фестиваль талантів серед студентів університету третього віку. Ініціатива об'єднала активних людей поважного віку, які прагнуть розвиватися, творити і надихати інших. Фестиваль відбуватиметься в кілька етапів – від презентацій і відборів у районах до гала-концерту у січні. Учасники змагатимуться в п'яти жанрах – це вокал, хореографія, сценічне мистецтво, театралізовані мініатюри, фото і відеотворчість. Фіналісти отримають визнання в номінаціях «Золотий голос», «Талант без віку», «Фаворит журі» та інших. Організатори підкреслюють, це не просто конкурс, це можливість реалізувати творчий потенціал в будь-якому віці. Всі подробиці про початок фестивалю далі.
Їх називають студентами золотого віку. Вони навчаються, спілкуються, надихають і не бояться відкривати в собі нові таланти. Випускниця університету третього віку пані Надія каже, що цей проект подарував їй не лише знання, але й нових друзів. Для неї участь у фестивалі – це можливість знову відчути велич сцени і довести: талант не має віку.
Хореографія нравилася, подобалася. Та всі, всі, всі заняття, всі і учителі дуже добрі, дуже внимательні. Саме перше, друзі, це саме перше. Да, що скучали за ми зустрічалися. І, на, і нас возили у ботанічний сад, і, і на концерти приглашають.
Фестиваль талантів об'єднав студентів університету третього віку з усіх районів Кривого Рогу. Учасники презентують свої творчі здобутки у п'яти жанрах – від музики і танців до театральних мініатюр та фото й відеомистецтва. А фіналісти отримують визнання у номінаціях «Золотий голос», «Талант без віку», «Яскрава особистість» та інші.
Будемо проводити відбіркові тури. Все буде відбуватися такі у три, у три етапи. Сьогодні перший етап презентація саме проекту. Другий етап – це відбіркові тури, які будуть проходити в кожному районі нашого міста. І третій етап – це фінальна подія. Саме е, ті учасники, які будуть заявлені до другого етапу, е, експертною радою будуть переглянуті і допущені вже до фінальної події.
Організатори кажуть, цей фестиваль не про конкуренцію, а про натхнення і віру у власні сили. У кожного учасника своя історія, свій шлях і своє неповторне бачення мистецтва. Фінальний гала-концерт планують провести у січні, де оберуть переможців у кожній із номінацій.
Кривий Ріг був і залишається культурною столицею нашої України. Чому? Тому що у нас працюють десять палаців культури. Тому, ну, маючи такі дві складові, з одного сторони, з одного боку можливість наших палаців культури, з іншого наш творчість наших студентів, ми маємо змогу сьогодні відкрити новий фестиваль.
Кривий Ріг знову підтверджує звання культурного міста України. Адже саме тут люди поважного віку не просто живуть спогадами, вони творять сьогодення. Фестиваль талантів університету третього віку – це про життя, яке продовжується у творчості. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
дванадцять медалей різного гатунку. Такий доробок у криворізьких спортсменів, які повернулись із першості Європи. Цьогоріч він проходив з десятого по дванадцяте жовтня в місті Терма Олімпія, що в Словенії. Юні каратисти з нашого міста гідно представили себе, Кривий Ріг та Україну на чемпіонаті Європи. Так, Аліна виборола два срібла на командному куміте та ен бу «Мікс».
Досвід вперше, тому що я їздила вперше в Словенію на чемпіонат Європи. Ось мені було дуже цікаво, тому що там було дуже багато суперників з Польщі, з Литви, з Чехії. Другі, другі місця треба працювати більше, краще, щоб були перші.
Криворізький внесок в доробок збірної України помітний, адже десять криворізьких спортсменів заробили дванадцять медалей з тридцяти п'яти загальних, себто третина скарбнички команди нашої країни. З нагоди вдалих виступів на першості Європи у Словенії тренер та учасники турніру зустрілись в мерії з виконуючим обов'язки мера міста Юрієм Вілкулом.
Це був чемпіонат Європи серед кадетів, юніорів, молоді та дорослих і дитячий кубок Європи. Від Кривого Рогу та Дніпропетровської області до складу національної збірної потрапило сім, семеро спортсменів. І на дитячий кубок поїхало ще троє спортсменів нашої федерації. За, загалом привезли дванадцять медалей, з них три золотих, шість срібних і три бронзових нагороди.
Тим часом і криворізькі ветерани-спортсмени гідно представили рідне місто в Україні та за її межами і вдало виступили на змаганнях Strong Spirit's Games, які нещодавно відбулися в Буковелі та іспанському Мадриді. Серед них і пані Марина. На знак вдячності від міста вона та побратими отримали грошові сертифікати на різні суми.
Роки два вже. Почалося з футболу, з Ветеран Фемелі у нас тут в Кривому Розі, і потім ми почали потрохи виїжджати там по, по Україні. В Буковелі я представляла на веслування, була, була хвилина веслування, сто метрів на веслуванні, аербайк, гиря і штанга. На веслуванні сто метрів я зайняла перше місце, друге в мене було веслування хвилина і друге аербайк у мене був, третє була гиря.
триста криворізьких ветеранів та військовослужбовців взяли участь у десятках всеукраїнських та чотирьох міжнародних змаганнях, виборовши чотириста двадцять п'ять медалей. З дві тисячі двадцять третього року ветерани отримують стипендії за високі досягнення. Якщо у дві тисячі двадцять третьому вісім ветеранів отримали триста п'ятдесят вісім тисяч гривень, то у дві тисячі двадцять четвертому вже сорок п'ять ветеранів та чотири тренери отримали матеріальне заохочення на загальну суму в понад два мільйони гривень.
Один із пріоритетних напрямків, як захід реабілітації і фізичної, і емоційної, і психологічної. У нас є такий блок дуже масштабний, це Veterans Family Games. Проводимо в цьому році двадцять змагань, багато хто з вас приймає участь по сімнадцяти видам спорту. Постійно наші спортсмени, ветерани приймають участь в змаганнях різних в Україні.
В театрі «Академія руху» знову аншлаг. На сцені прем'єра вистави «Омріяні зорі». Це сучасне прочитання класичного твору Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». В центрі постановки – пошук справжніх почуттів, дружби і добра. Вона сповнена символізму, світла та щирості, саме того, чого так потребують серця під час війни. Глядачі виходили після зі сльозами на очах, усмішками та більшою вірою у власну провідну зірку.
У театрі «Академія руху» відбулася прем'єра вистави «Омріяні зорі» фантастичної подорожі, створеної за мотивами легендарного твору Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Прем'єра зібрала повну залу глядачів, батьків, друзів і поціновувачів дитячого театру. У постановці взяли участь одинадцять досвідчених акторів та троє юних талантів театральної студії «Прем'єр». Вистава триває близько години, проте весь цей час у залі панує магія, щирість, емоції і справжнє диво сцени. Мирослава грає роль ніжної і водночас гордої троянди, символу любові та відданості. Її персонаж нагадує глядачам, що справжня краса потребує турботи й терпіння, а головне – здатності бачити серцем.
Навчаюсь в Академії руху. Я відвідую студію «Прем'єр». Мені довірили грати вже в двох виставах – в «Хем» та в «Омріяні зорі». Це перші дві вистави, в яких я приймаю участь. І ще «Омріяні зорі» – це перша моя вистава з там, де я розказую текст.
Актори з надзвичайною щирістю передають глибину філософії Екзюпері. Кожен герой – це цілий всесвіт почуттів і сенсів. Постановка поєднує живу гру, танцювальні номери, авторську музику і світлові ефекти, створюючи атмосферу мандрівки між зірками.
Мені дуже подобається, і це такий е, хлопець, він е, Ну, і добрий, і так ніби з розумінням ставиться до е, всіх дорослих, е, котрих він зустрічає на планетах. Але дорослі, він, вони всі в своїх справах, щось у них якась така своя планетка. Е, ось, але сам принц, він хотів знайти справжнього друга, тому він вирушав все далі, далі і далі, поки на землі не зустрів е, лиса.
Режисером-постановником вистави став заслужений діяч мистецтв України Сергій Бєльський, балетмейстеркою-постановницею Наталя Бєльська, художницею-постановницею Ірина Циганко. Музичне оформлення створив композитор Анатолій Тарасюк.
Творчість Екзюпері завжди хвилювала нашу спільноту взагалі, і чудовий твір «Маленький принц» не залишав жодного пересічного, або це дитина, або це доросла людина, тому що в, саме, саме в цьому творі заложені основні поняття відповідальності, чесності за тих, кого ми приручили. Саме головне, що сьогодні нас всіх турбує, це зрозуміло, коли закінчиться ця страшна війна, яка забирає життя наших найкращих синів України. І, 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 і дуже важливо, якими ми всі будемо після її закінчення.
Саме завдяки злагодженій роботі творчої команди народилася вистава, що об'єднує казку, сучасну хореографію і глибоку філософію життя. «Омріяні зорі» – це не просто театральна прем'єра, а роздуми про добро, віру і любов, які так потрібні сьогодні кожному. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.
І наприкінці випуску нагадування від ка пе «Кривбасводоканал». До кінця місяця залишаються лічені дні. Це означає, що настав час передати показники лічильників. Це важливо, тому що саме від ваших даних залежить правильність нарахувань. Якщо забути або зробити це пізніше, система нарахує споживання по середньому. А отже, ви можете сплатити більше, ніж використали. Передати показники можна онлайн, швидко та зручно. ка пе «Кривбасводоканал» закликає мешканців бути уважними до свого споживання. Одна хвилина на відправку даних економить години нервів потім. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.